Привіт, друзі! Мене звати Саша Каштан, я психологиня, сексологиня та авторка книги про емоційне вигорання «Назустріч щастю, знявши підбори». Я вас рада вітати на своєму каналі. Як спілкуватися з токсичними людьми? Якщо вам цікаво, як це робити і мати при цьому покрокову інструкцію, дивіться це відео до кінця. І перш ніж я почну, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Протягом життя кожен з нас стикається з абсолютно різними людьми. Хтось із них викликає в нас симпатію, а хтось ні. Далі говоритиму про основні правила спілкування з людьми, поряд з якими ви почуваєтеся незатишно. Постійне спілкування з токсичними людьми може негативно вплинути на ваш емоційний стан, зруйнувати віру в себе, ваші переконання, цілі, викликати почуття спустошення і неспроможності ні на що, сприяти виникненню конфлікту між вами та вашим оточенням. Здається, що ідеальний варіант у такому разі повністю припинити всіляку взаємодію з цією людиною. І це насправді так. Але далеко не завжди є змога так вчинити, адже нерідко токсичними можуть бути ваші колеги, начальник, одногрупник або родичі. Наступні рекомендації можуть полегшити вам життя, якщо з тих чи інших причин ви не маєте змоги уникнути токсичного спілкування. Рекомендація перша. Не чекайте від такої людини змін. Набагато простіше будувати діалог, коли ви чітко розумієте, що токсичний співрозмовник навряд чи колись стане поводитися інакше. Окреслюйте чіткі кордони, адже улюблене заняття токсичної людини – тиснути своїми емоціями й порушувати особистий простір інших людей. Відкиньте ввічливість і позначте межі допустимого. Рекомендація друга. Беріть контроль над розмовою на себе. Токсичні люди – вправні маніпулятори, тому, розуміючи це, слідкуйте за напрямом бесіди, щоб не потрапити в пастку.
Це не так складно, як здається на перший погляд. Наприклад, можна е, спритно змінити тему розмови, щоб охолодити співрозмовника. Не давайте чітких відповідей на незручні запитання. Рекомендація третя. Будьте стримані. Токсичні люди обожнюють захоплювати інших у воронку негативних емоцій. Якщо ви потрапите в неї, то станете жертвою провокацій і будете відповідати негативом на негатив, а отже, втратите рівновагу. Рекомендація четверта. Будьте прямолінійні. Чітке формування своєї позиції дуже часто лякає токсичних людей. Відкрито кажіть, що вас не влаштовує. Рекомендація п'ята. Фільтруйте інформацію про себе. Токсичні люди часто надмірно відверті. Це один із прийомів, що допомагає втертися в довіру. І цілком нормально, що у вас виникає бажання бути відвертими у відповідь. Але пам'ятайте, що надана вами особиста інформація потім може бути використана проти вас. Скоротіть тривалість спілкування, якщо не маєте змоги повністю відмовитися від нього. Намагайтеся зі співчуттям ставитися до токсичних людей, бо вони не народилися такими, але з тих чи інших причин не навчилися задовольняти свої потреби екологічним шляхом. Розуміючи це, ви допоможете передусім собі не стати жертвою провокацій і дистанціюватися від такої людини з почуттям співчуття, а не злості, ненависті або роздратування. Друзі, дякую вам за цікавість до мого каналу. Підписуйтесь на мою сторінку в Instagram і приходьте на мої консультації онлайн. десять відсотків від консультацій я перераховую на допомогу зе ес у. До нових зустрічей у моїх нових відео. Па-па-па-па!